Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі наші слухачі, благодать вам та мир від того, хто був, хто є і хто має прийти. Ви слухаєте передачу Української лютеранської церкви «Лютеранська хвиля». Сьогодні ми вам пропонуємо послухати проповідь пастора Харківської громади всіх святих Української лютеранської церкви Віктора Хаустова, виголошену ним на третю неділю після Великодня. Божим Словом, яке ми сьогодні будемо розглядати, є читання із Євангелія, розповідь апостола Івана про те, як наш Господь Ісус Христос втретє після свого Воскресіння з'явився учням на Тіверіядському озері. Але спочатку давайте встановимо ширший біблійний контекст, у якому нам будуть більш зрозумілими сьогоднішні чотирнадцять віршів. Це два останніх розділи Євангелія від Івана та два перших розділи Дій святих апостолів. Отже, євангелист Іван у попередньому розділі спочатку говорить про Воскресіння Христа та про його з'явлення Марії Магдалині, потім про появу перед учнями в кімнаті із зачиненими дверима. Ще трохи далі про з'явлення перед учнями через тиждень вже у присутності Хоми. У віршах, що йдуть за нашим сьогоднішнім текстом, Іван розповідає, як Господь пробачає апостолу Петру відступництво та відновлює його на посаді пастиря. Але святий Лука на початку книги Дій ніби продовжує цю розповідь. Лука говорить про Вознесіння Ісуса, про сходження Святого Духа на апостолів, передає зміст проповіді Петра та описує вражаючі наслідки цього проповідування. Ну а зараз повернемося безпосередньо до наших віршів. Я вам їх нагадаю.
Після цього з'явився Ісус знов своїм учням над морем Тіверіядським. А з'явився отак. Укупі були Симон Петро і Хома, званий Близнюк, і Нафанаїл із Кани Галілейської, і обидва сини Зеведеєві, і двоє інших із учнів його. Говорить їм Симон Петро.
Піду риби вловити.
Вони кажуть до нього.
І ми підемо з тобою.
І пішли вони, і всіли до човна. Та ночі тієї нічого вони не вловили. А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них.
Чи не маєте, діти, якоїсь поживи?
Ні.
Вони відказали, а Він їм сказав.
Закиньте невода праворуч від човна, то й знайдете.
Вони кинули і вже не могли його витягнути із-за безлічі риби. Тоді учень, якого любив був Ісус, говорить Петрові.
Це ж Господь.
А Симон Петро, як зачув, що Господь то, накинув на себе одежину, бо він був нагий, та й кинувся в море. Інші ж учні, що були недалеко від берега, якихсь ліктів із двісті, припливли човником, тягнучи невода з рибою. А коли вони вийшли на землю, то бачать розкладений жар, а на нім рибу й хліб. Ісус каже до них.
Принесіть тієї риби, що оце ви вловили.
Пішов Симон Петро та й на землю витягнув невода, повного риби великої, сто п'ятдесят три. І хоч стільки було її, не продерся проте невід. Ісус каже до учнів.
Ідіть, снідайте.
А з учнів ніхто не наважився спитати його, хто ти такий, бо знали вони, що Господь то. Тож підходить Ісус, бере хліб і дає їм так само ж і рибу. Це вже втретє з'явився Ісус своїм учням, як із мертвих воскрес.
Перше, що привертає увагу, так це документальна точність оповідання та насиченість його побутовими подробицями. Святий Іван говорить про місце дії. Це Тіверіадське озеро. Потім він дає точну кількість учнів – сім. Та майже всіх їх називає за іменами. Бачимо тут, зокрема, і Петра, і Хому, і Зеведеєвих синів. У подальшому ж оповіданні також бачимо точність у описі інших обставин. За порадою Ісуса невід закидають саме праворуч від човна. А потім говориться про конкретну відстань, на якій човник був від берега – десь ліктів із двісті. Перераховується навіть точна кількість зловленої риби – сто п'ятдесят три рибини. А в кінці уривку підкреслюється найголовніше. Це вже втретє з'явився Ісус своїм учням, як із мертвих воскрес. Отже, на цей момент всі учні вже певно знали про воскресіння нашого Господа. І ми бачимо сімох учнів, що перебували на березі Галілейського моря. Ми знаємо, що багато із них до покликання Ісусом були рибалками. І на березі моря вони зараз також не відпочивали. Вони добували собі свій щоденний хліб, тобто рибалили. Ініціативний Петро починає говорячи: «Піду рибу вловити». Товариші приєднуються до нього, всі сідають у човен, рибалять протягом всієї ночі і що? Вони нічого не вловили. Уявляю їхнє розчарування. До речі, про подібну ситуацію ми вже читали. Святий Лука у п'ятому розділі свого Євангелія говорить про іншу ловитву риби. Петро, Яків та Іван також важко працювали всю ніч, найкращу пору для рибальства, але нічого не впіймали. Тоді їм на допомогу прийшов Ісус. Він порадив їм попливти на глибину і там ловити. І тоді сіті переповнилися та навіть порвалися від величезної кількості риби. Тепер Ісус знову поруч, на березі. Але учні не впізнають його. Вони не очікують бачити Господа, а відстань від човна до берега достатньо велика. Отже, Ісус їм здається якоюсь незнайомою людиною. Наш же Господь не застосовує тут своїх божественних можливостей. Він не опиняється чудовим чином у човні, так як за два тижні до цього опинився в кімнаті із зачиненими дверима. Він не приходить по воді до човна, так як він робив це раніше. Він просто стоїть на березі, як звичайна людина. Звертається так, як зазвичай звертаються старші люди навіть до дорослих людей. Дітки. І він, певно, голосно гукає за звичаєм місцевих рибалок, адже відстань двісті ліктів – це метрів сто. Далеченько. Гей, діти, чи не піймали чогось? Чи є ще щось попоїсти?
Уявіть, як неприємно було признаватися рибалкам у своїй невдачі. Адже вони чемно відповідають: ні, нічого не піймали. А потім вони за Ісусовою порадою закидають сіть праворуч від човна і одразу ж піймали велику кількість риби. І тут Іван, улюблений учень Христа, здогадався, хто їм поміг. Певно, йому пригадався попередній лов, тоді, коли Ісус також наповнив їхні сіті та пообіцяв зробити їх ловцями людей. Іван говорить Петру: це ж Господь. І запальний Петро не може чекати. Накинувши на себе одяг, він кидається в озеро та пливе до Господа. На березі учні бачать розкладений жар, рибу та хліб. Ісус наказує їм принести тієї риби, що вони вловили. Точніше буде сказати, що це та риба, якою сам Господь наповнив сіть. Улов складається із ста п'ятдесяти трьох рибин. Я читав, як люди будують цілі теорії навколо цього епізоду із Євангелія та числа сто п'ятдесят три. Вони роздумують, що це може означати? Є ціла наука про цифри, про приховане значення різних чисел. Але це число погано вкладається у такі розрахунки. Воно якесь не кругле, не сто, і не двісті, не сімдесят сім, і не шістсот шістдесят шість. Це число наче нічого не означає. Але схоже, що тут все значно простіше. Просто в сіть потрапило саме сто п'ятдесят три великих рибини. Зазвичай рибалки люблять вихвалятися розміром чи кількістю свого улову. Іноді ми сміємося над ними та над їхнім перебільшенням, говоримо про мисливські побрехеньки чи рибальські історії. Тепер же рибалки мають змогу сфотографувати вдалий улов. Елітні рибалки-спортсмени фотографуються чи знімають себе на відео поруч із такою здобиччю, як акула чи риба-меч. Не забуваймо, що святий Іван також був причетний до цього великого улову. Схоже, він знайшов ще більш вдалий спосіб засвідчити свій рибальський успіх, аніж фото. Я не буду наполягати на цьому, бо Біблія, не коментуючи нам, просто говорить про кількість спійманої риби. Але справді, це схоже на фіксацію факту, чи не так? І Іван записав це як одну із документальних подробиць про третє з'явлення Ісуса учням. Він писав це як самовидець, так, щоб у читачів не було сумніву у дійсності цих подій.
Але повернімося від цих дрібних деталей до головної теми. Раніше Господь обіцяв зробити учнів ловцями людей. Схоже, що апостоли на даний момент займалися не тим, що обрав для них Ісус. Не своєю справою, не проповідуванням каяття та прощення гріхів, про спасіння грішників тільки через Ісуса Христа. Були певні обставини, через які апостоли на даний момент не працювали над цим. Певно, і ми попадаємо у подібну ситуацію. Кожен християнин має поклик свідчити про Христа своєму ближньому. Чи належно ми це робимо? Або чи вірні ми своєму іншому покликові в суспільстві? Чи завжди ми належно використовуємо ті дари, якими нас наділяє Господь? Чи не закопуємо ми іноді свій талант у землю? Один мій знайомий свого часу був молодим письменником, який подавав великі надії. Також він викладав українську літературу на кафедрі одного із університетів. Через певний збіг обставин він зазнав глибокої творчої та особистої кризи. Він покинув університет, давно не публікується, здається, вже нічого не пише, живе в селі, працює кочегаром у шкільній котельні, а його улюблене діло тепер – рибалка. Він займається не своєю справою. Згадується інша історія. Іван Франко, наш великий поет, також полюбляв рибалити. Михайло Коцюбинський згадував про свої зустрічі із Франком під час праці Івана Яковича над поемою «Мойсей». Ви, певно, знаєте, що поет читав цю поему в Тернополі. Про це свідчить меморіальна дошка на будівлі філармонії. Що ж говорить нам Коцюбинський про Франка у цю пору? Він каже: «Не можу забути одного образу, який врізався мені в пам'ять. Це було, коли я востаннє бачився із ним. В своїй убогій хаті сидів він за столом босий і плів рибацькі сіті, як бідний апостол. Плів сіті і писав поему «Мойсей». Не знаю, чи попалася риба в його сіті, але душу мою він полонив своєю поемою. Ну що ж, бачимо, що можна і рибалити, чи то для розваги, чи для того, щоб забезпечити собі щоденний хліб, і водночас бути вірним своєму покликанню. Але пастирський поклик особливий. Ми віримо, що сам Бог кличе чоловіка до служіння. Про це говорить Письмо. Апостолів же Ісус покликав особисто. Проте після арешту Христа його учні розпорошилися, розбіглися, наче ті вівці. Після цього вони не те, що не свідчили іншим про спасіння, вони боялися за себе, за своє життя. А їхній проповідник Петро привселюдно тричі зрікся Христа.
Але Господь відновлює апостолів на посаді проповідників. Він, з'явившись їм вперше після Воскресіння, примирює учнів із Богом, кажучи: «Мир вам». Він дає їм Духа Святого та владу прощати гріхи. А цього разу, з'явившись їм втретє, він, поснідавши із учнями, відновлює Петра, колишнього відступника, на посаді пастира. Ісус говорить Петрові: «Паси вівці мої». Сьогодні ми чули, як Господь наповнив сіті апостолів рибою. Вловлено було сто п'ятдесят три рибини. Невдовзі, на день П'ятидесятниці, Ісус покаже сповнення своєї обіцянки зробити Петра та інших учнів ловцями людей. Після проповіді Петра про розп'ятого та воскреслого Господа до віри навернеться близько трьох тисяч людей. Великий улов. Дорогі у Христі! Сьогодні ми роздумували над віршами із Євангелія від Івана. Вони нас багато чому вчать. Вони показують нашу слабкість, часто неспроможність досягти своїми силами бажаної мети. Ми бачили марні намагання рибалок знайти собі необхідну їжу. Ми бачили нашу іншу слабкість – невірність своєму поклику. Ми також часто займаємося не тією справою, до якої нас покликав Господь, або ми не виконуємо наших обов'язків так, як належить. Водночас ми бачимо єдиний шлях вирішення нашої проблеми. Цей шлях – Христос. Він дає нам хліб щоденний, подібно до того, як Він наповнив сіті рибалок. Він присутній під час нашого обіду, коли ми кличемо Його ім'я. Прийди, Господи Ісусе, будь наш гість і благослови, що кожен їсть. І якщо ми кличемо Господа, тоді ми знаємо, що Він особисто пригощає нас, як і апостолів біля вогнища на березі Тіверіадського моря. Але також Ісус дає нам сили бути вірними своєму покликанню. Завжди дає нам другий шанс у разі нашої помилки чи невірності. Він дає нам сміливість свідчити про спасіння, яке в ньому самому. Він заохочує нас підтримувати служіння пастирів, щоб якнайбільше грішників наверталися до Бога, ставали святими Христовою праведністю. Адже якщо священники будуть ловити рибу для того, щоб тільки таким чином прогодувати сім'ю, то це не буде найкращим вибором. У такому разі буде страждати служіння. Головний поклик пастира – бути ловцем людей, навертати їх до Бога та спасати від влади диявола. Також пастир має опікуватися отарою, що ввірена йому Господом. Він має годувати її Словом Божим та таїнствами, допомагаючи вірним церкви бути якнайближче до Христа.
І Він, наш Господь, дає нам найголовніше, те, що ми маємо цінувати найбільше. Він дарує нам віру та безкоштовно пропонує нам вічне життя, наповнюючи сіті ловців людей, які проголошують Слово Боже. Отже, браття і сестри, наш Господь Ісус Христос дає нам все, що нам справді необхідно. До речі, пам'ятаєте ті дрібні деталі із сьогоднішнього уривку Євангелія? Іван записує їх як самовидець. Іван свідчить буквально таке. Все це було так, саме так, і це правда. І таким чином Святий Дух запевняє нас у певності Ісусового Воскресіння, як ми із впевненістю вітаємося від Великодня до Трійці. Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри, воістину воскрес! Насправді воскрес! І будьте певні, всі віруючі у дійсне воскресіння нашого Господа, і ви воістину воскреснете. І тому мир Божий, що вищий від усякого розуму, буде берегти серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Амінь. Дорогі слухачі, ви слухали передачу Української лютеранської церкви «Лютеранська хвиля», яка щонеділі виходить в інтернет-ефір із проповідями пастирів Української лютеранської церкви. Сьогодні ви чули проповідь пастира Харківської громади всіх святих Віктора Хаустова. Богослужіння в цій громаді у травні відбуватимуться в неділю десятого, двадцять четвертого та тридцять першого травня, а також в суботу шістнадцятого травня о десятій годині за адресою вулиця Чернишевського, п'ятдесят дев'ять в приміщенні будинку спілки письменників України.
Дорогі слухачі, якщо ви мешкаєте у Харкові або Харківській області, ми запрошуємо вас на богослужіння в громаду всіх святих Української лютеранської церкви. Якщо ж ви хочете детальніше дізнатися про те, де і коли відбуваються богослужіння в громадах Української лютеранської церкви, навчатися у заочній біблійній школі, спілкуватися з нами або отримувати літературу Української лютеранської церкви та часописи «Стяг» і «Добра звістка», пишіть нам за адресою нуль один нуль нуль один, Київ, абонентська скринька двісті вісімдесят дев'ять, Лютеранська хвиля. Благодать зо всіма вами.